П'ята книга Псалмів. Псалом сто сорок. Проти безбожників. Провідникові хору. Псалом Давида. Визволи мене, Господи, від злого чоловіка і захисти мене від насильника, від тих, що замишляють злобу в серці і щоденно здіймають колотнечі, вигострюють язики свої, мов змії, і на устах їхніх отрута гадюки. Бережи мене, Господи, від руки безбожних, звільни мене від насильника, вони бо задумують повалити мене на землю. Горді на мене розставили пастку та мотузки, і при дорозі розклали тенета, зашморг приготували для мене. Я скажу Господу: Ти Бог мій, почуй, о Господи, голос мого благання. Господи мій Боже, Ти сила мого спасіння, Ти мою голову захистив у день битви. Господи, не дай безбожним того, що вони бажають, і не виконуй їхні задуми нещасні. Підіймають голову ті, що мене обсіли, але хай злоба власних уст їх же й поглине. Нехай на них впаде розпечене вугілля, укинь їх у глибоку яму, щоб не вийшли більше. Той, хто проклинає на землі, хай не встоїться, і зло нехай зіштовхне насильника у прірву. Я знаю, що Господь оберігає справу нещасних і право бідних захищає. Так, праведні ім'я Твоє прославлять, і побожні житимуть у Твоїй присутності. Коментар до Псалма сто сорок. Псалом сто сорок написаний в жанрі особистого благання, яке дійшло до наших часів з численними проблемами тексту. В той самий час він характеризується надзвичайною поетичною красою, що виражається за допомогою звичайних та простих формул і образів. Те саме благання повторене двічі: «Визволи мене, Господи, від злого чоловіка, звільни мене від насильника», перша і п'ята стрічка, змальовує контекст, в якому народився цей псалом. Автор став жертвою насилля мови, а молитва є закликом, скерованим до Бога, справедливого судді, щоб захистив всіх слабких від насилля.
Композиція твору складається з двох частин, перша з яких розкривається в другій шостій стрічках, а друга в сьомій дванадцятій. Після чого слідує фінальне визнання віри, що впроваджене за допомогою «я знаю», рівнозначне «я визнаю», що є характерним елементом визнання віри. Світлом, яке провадить праведника в темноті випробування, є надія на справедливий суд Божий, джерело звільнення пригніченої людини. Автор непорушно вірить в те, що Бог його оборонить та захистить, і це переконання виражається у восьмій стрічці за допомогою образу Бога, який власноруч окриє шоломом голову псалмопівця. В такий спосіб осуди переростають у військове приготування, у якому Господь зодягає свого праведника і йому товаришує. Натомість на голови противників упаде палаюче вугілля їх власної злості. десята одинадцята стрічки. В Псалмі одинадцятому шість говорилося, що Бог виллє на безбожників жар, вогонь і сірку, палаючий вітер. В часі опису теофаній ці прикмети вживаються як символічні інструменти господніх кар. Здається, що також апостол Павло говорить про ці символи з одинадцятої стрічки у листі до римлян. Коли твій ворог голодує, нагодуй його, і коли має спрагу, напій його, бо роблячи це, ти нагромаджуєш йому на голову розпалене вугілля. дванадцять двадцять. І це означає, що опис безбожництва, що так часто з'являється у псалтирі, є частим описом умов щоденного людського існування. Святий Ієронім використовував цей псалом в боротьбі з гріхами мови, а святий Августин вбачав у переслідуваному псалмопівці риси страждаючого Христа, якого звинуватили фальшиві свідки. Порівняти Матвія двадцять шість, шістдесят один. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.